Друзі, привіт! Дякую за те, що прийняли участь в опитуванні а, про те, наскільки менеджер глибоко має цікавитись особистим життям співробітників. Підсвітили дуже багато цікавих інсайтів, і я хочу зараз поділитися з вами. Перше, дійсно, співробітник має відчувати зацікавленість менеджера настільки, наскільки співробітник сам до цього готовий. Тому що дуже часто буває так, що менеджери задають такі питання і лізуть туди, куди співробітник не готовий відкритись. І в моєму досвіді були такі кейси, коли я втратив а, через це втратив довіру зі співробітником назавжди. І так я її не повернув. Таке буває. Тому тут важливо тримати цей баланс. А, друге, а, це для того, щоб розкрити співробітника максимум, потрібно самому розкритися максимум. І насправді не кожен керівник готовий визнавати свої слабкості, свої внутрішні хвилювання, свої переживання і ділитися з ними співробіт... зі співробітником. Тому що о, у нас в суспільстві, якщо менеджер о, показує свої слабкості, то він значить слабкий менеджер. Хоча насправді, о, хто показує слабкості, визнає насправді свою силу визнавати такі слабкості. І це дуже сильно працює і впливає на побудову довіри а, зі співробітником. Тому я вважаю, що це, цим варто користуватися, і це а, варто розкривати в першу чергу в собі, для того, щоб потім а, будувати довіру а, разом довіру зі співробітником зі своїм. А, третє. Проведення one-to-one зустрічей. А, насправді для мене це дуже важлива а, тема, тому що а, якби в ай ті існувала професія професійного one-to-one-щика, то я був би перший, хто би на неї підписався, хто би туди пішов і займався б в ай ті лише one-to-one переговорами і побудови, побудовою відносин а, з співробітниками і побудову лояльності співробітників до компанії.
Дуже часто one-to-one зустрічі розцінюють як обговорення рівня задоволеності співробітника компанією або позицією, або роботою. Я дещо інакше відношусь до one-to-one зустрічі, я майже ніколи про роботу не говорю, я завжди говорю про співробітника. А вже через обговорення співробітника ми можемо зайти і в особисте, і в роботу, але в першу чергу на першому плані це емоції, почуття, думки самого співробітника. Тому що це саме те, що керує людиною, що дає простір а, для думок, для роботи, для реалізації. От, і тут важливо а, саме говорити про людину, а не про його обов'язки або там ще щось. А, я переконаний, що менеджер не має вирішувати а, всі питання, особисті питання співробітника, як особистий консультант, як нянька, там, як мамка і ще хтось. Але менеджер має за коротку розмову допомогти співробітнику через коучинг, через ведення конструктивних переговорів, через зворотній зв'язок, має допомогти співробітнику справитись зі своїми емоціями, справитись з тим, що заважає співробітнику розкрити свій потенціал. І моя практика показує, що найчастіше співробітник не може працювати, тому що його тримають емоції своїх стосунків, своєї сім'ї, стосунки з батьками, з дітьми, з чоловіком. І все це дуже сильно впливає на, на робочі моменти. Тому, підсумовуючи, я вважаю, що менеджер має розуміти, має розбиратись і допомагати розбиратись з особистими справами своїх співробітників, тому що це допомагає співробітнику вивільняти енергію, досягати цілей, будувати довіру і рухати проект, компанію швидше до нових цілей та досягнень. Тому дякую, що ви поділились. Пишіть ще, мені дуже цікаво, що ви про це думаєте. І я буду ділитися своїми думками. Все. Дякую.